Я більш ніж впевнений, що сімдесят три відсотки зробили е, тоді найбільшу помилку в своєму житті і наблизили війну. Е, на жаль, е, вони можуть зараз виправдовуватися, сказати, ми не хотіли. Е, багато хто скаже, а при чому тут це, там, типа, це не помилка, він же ж не втік. Там, типа. Але е, я думаю, що коли е, був вибір між несистемним політиком і армія, мова, віра, е, і коли я казав, я голосую за армія, мова, віра. І всі казали, а то що Путін нападе? Я, ну да, Путін нападе. Звичайно, обов'язково нападе. Але всі там тоді сміялись, та ну хоч поржом. Ну тепер уже от всім не смішно. І е, найбільша е, біда в тому, що е, більшість людей не визнає цю помилку, е, скажуть, ти дурачок, ці, ці, ці дві речі не пов'язані. Те, що я голосував, і те, що почалась війна, це не пов'язані. Хоча я стверджую, що це прямо пов'язані речі. Е, як, і знову ж, і це було не вперше. Якби в дев'яносто першому році проголосували за Чорновола, ми разом з країнами Балтії були б уже в НАТО і війни не було. Тобто, хто, хто тоді проголосував за Кравчука і потім здали ядерну зброю? Кравчук же ж здав, потім ви голосували за Кучму, Кучма ж це, ну, Кравчук підготував, Кучма вже підписував. Ви голосували за це, ви голосували за позбавлення України статусу. Ви мусили бути відповідальними перед власними дітьми і внуками. Ваші діти і внуки не винуваті. І ті, хто голосував в дев'яносто першому, дев'яносто четвертому, ті дітки тільки народились, вони зараз гинуть. Ви тоді проголосували за те, щоб вони зараз були під бомбами.
Це покоління тепер відповідає за, за вибори.
Кожен, я хочу, щоб тепер українці зрозуміли, кожні вибори – це відповідальність, в тому числі за життя дітей. А тепер, а я ні разу не косячив на виборах, ні жодного разу. Але і мої діти під бомбами. От.
Так, це колективна відповідальність. Тому ми постійно і кричимо перед виборами, бо це стосується всіх наслідки. Віть, але е, ти хочеш сказати, що війни, точніше, повномасштабного вторгнення наземного росіян, інтервенції, яка відбулася два роки тому, могло б не статися, якби Зеленський не став президентом?
Ні, я думаю, що вони б все одно о, полізли, але ми були б готовіші, по-перше, е, по-перше, по-друге, е, можливо, все-таки допускаю, що вони б, е, ну, якби ризикнули, то тільки там десь щось на Донбасі, на Луганщині, або просто анексували ту Луганську, Донецьку область, е, там, ну, те, що вони і так анексували, да, оголосили ж їх суб'єктами федерації. От, е, можливо, вони б, якби, якби вони роз, ну, тому що у них була впевненість, що їх тут будуть зустрічати квітами. Чому? Тому що хтось сказав, договоримося посерединки. Е, вони просто подумали, що е, їм дозволять договоритися посерединки Дніпра. Вони ж не розуміли ментальність українців, що а українці якраз думали, що е, Владимир Олександрович наскільки договороспособний, що договориться, е, договориться посерединки Волги.
Наші виборці були просто дуже наївні, дуже наївними, дуже вони, ну, увірувавши в те, що Зеленський дійсно може договоритися з сатаною.
Тобто Зеленський – це була помилка українців. А як, які помилки Зеленського були фатальними для України?
Да. Те, от фатальним для України була впевненість Зеленського. Зеленський сам був впевнений, що він може договоритися, що він може домовитися, що він увидел мир в глазах Путина. Главное просто перестать стрелять, що та сторона тоже хочет перестать стрелять. Він не розуміє, що він же з сатаною, блін, не, не, не продавайте душу дьявола. З сатаною можна тільки боротися мечем і хрестом. От, щоб ангели за спиною, да, якщо там, е, от, і все. Е, ну і плюс е, наші стугни, наші ракети, наші Богдани, е, плюс на дипломатичному фронті, ну і плюс в ідеалі ще й бойові комари. <laughs>
Ми заходимо в турбулентний політичний період, тобто Зеленського легітимність, по суті, ну, завершиться, але це якби був мирний час, а зараз як це буде?
Я думаю, що в легітимності президента ніхто не буде сумніватися в Україні і не будуть сумніватися більшість наших союзників. Хоча б тому, що більшість там громадянського суспільства, яке не слухає Офіс президента, але до кого прислухаються, ну, скажімо, союзники, а з ким зустрічаються посли, коли приїздять вони, наприклад, в Суми або там ще, ну, вони, да, сходять в мерію, сходять в обласну військову адміністрацію, а потім зустрінуться зі мною, з провідними журналістами, ще з кимось. І вони питають, як ви там, хлопці, дівчата, будете вважати Зеленського легітимним? Так. Я його не люблю, але буду вважати легітимним. І все, і значить вони будуть.
Бо це безпека країни.
І значить вони будуть, да, та, так само вважати. І я скажу, що да, Україна дуже корумпована. Да, у нас рівень корупції вже повернувся до рівня Януковича, до рівня тринадцятого року. Але все-таки головна проблема України е, – це путінська Росія. І тільки на другому місці корупція, і на третьому місці неефективна влада. Це три головні проблеми. Але треба вміти ранжувати проблеми. На першому місці проблема там номер один. Це, як казав Пушкін, на Росіюшке дві біди, да, дураки, дороги. То у нас е, три, <laughs> три біди: дураки, дороги і, і, і Росія.
Ну, треба вигнати, вигнати тих, хто прийшов нас вбивати, а тоді вже замітати в хаті, правильно?
Да. Да, да, да.